Привіт усім! Мене звати Степан Пушкар. Ми з вами знаходимося на Рогатинському кладовищі. І я вам хочу сьогодні розповісти про менонітів. Така досить несподівана тема. Ну, ви, напевно, знаєте, що в Сполучених Штатах Америки є така спільнота аміші. Це така дуже екзотична релігійна спільнота. Фактично, це німецькі старовіри. Їздять в каретах, ходять в старовинних одежах, не користуються електрикою, орять поля за допомогою коней, мулів. Найбільш просунуті користуються паровими тракторами. Уявіть собі. Так ось, оці аміші, вони є у фільмах, вони є у передачах. Можливо, хтось бачив такий фільм Гаррісона Форда «Свідок». Дуже рекомендую. Так ось, оці аміші, вони були такою найбільш консервативною гілкою, течією менонітів. Меноніти – це така релігійна протестантська течія, яка зародилася в Німеччині, в Швейцарії. І вони, що цікаво, колись були і в Рогатині. От ми зараз знаходимося біля пам'ятника. Дуже цікавий пам'ятник. Ну, цікавий він не своєю, власне, будовою, тому що це є типовий хрест. Бачите, таких хрестів тут є багато. Немає ніякого напису. І якби не оця епітафія внизу, то ми би навіть не знали, а хто ж тут, власне кажучи, і похоронений. А написано тут наступне. Зверху. Тут спочивай у Бозі Якоб Мюллер, старійшина Менонітської громади, народився 26 серпня 1834 року, помер 11 лютого 1914, тобто перед Першою світовою війною. Спокій його праху. Чому ця знахідка є цікава і важлива? Ну, річ у тім, що, як ми знаємо, в Рогатині свого часу була порівняно невелика німецькомовна громада – австрійці та німці. Ми знаємо окремі прізвища, були такі групи, кляйни, де вони жили, чим вони займалися, але дуже мало відомо про їхню громаду, про їхню спільноту. Скажімо, євреї об'єднувалися навколо синагог, українці навколо церков, були братства церковні тощо, просвіта пізніше. Поляків були костели, також були свої товариства. Чи було щось у німців? Так от, судячи зі всього, якась частина цього німецькомовного населення, звичайно, що далеко не всі, але якась частина, вони об'єднувалися навколо своєї релігійної громади менонітів. У них були релігійні зібрання, і, власне кажучи, оцей Якоб Мюллер, біля епітафії якого ми зараз перебуваємо, він був старійшиною цієї громади. Дякую за увагу. Бажаю всім добра.